Білому домі підозрюють, що окремі європейські країни нібито таємно гальмують зусилля із припинення війни в Україні. А про таке пише видання Axios і додає, що Вашингтон підозрює європейські столиці в саботажі мирних переговорів щодо України. У США вважають, що низка європейських лідерів нібито публічно підтримують ініціативи Дональда Трампа щодо завершення війни в Україні, але за закритими дверима намагаються зірвати прогрес, який начебто досягнули на саміті в Алясці. В адміністрації США заявляють, що Європа підштовхує Київ до максималістських вимог щодо територіальних питань, що заважає начебто досягненню компромісу. В якості тиску Вашингтон запропонував Брюсселю посилити санкції проти Росії аж до повної відмови від імпорту її нафти і газу та введення додаткових тарифів проти Індії та Китаю. У Європі тим часом, як пише видання, заперечують звинувачення в подвійній грі. А високопоставлений європейський чиновник, залучений до переговорів, заявив, що розриву між публічною і приватною позицією немає, і додав, що країни ЄС вже розробляють новий пакет санкцій проти Москви. І от його 19-й пакет санкцій міністри закордонних справ ЄС обговорили під час неформальної зустрічі у Копенгагені. І, зокрема, як уже після цієї зустрічі заявила головна дипломатка ЄС Кая Каллас під час спільної прес-конференції із главою МЗС Данії, міністри в тому числі зосередилися на санкційному тиску проти держави-терористки. Послухаємо.
Міністри обговорили можливі основи для наступного пакету санкцій. Варіанти включають вторинні санкції проти тих, хто підтримує війну Росії, а також заборону на імпорт та тарифи на російську продукцію. Також мають бути активізовані зусилля проти тіньового флоту Росії. Я попросила держави-члени надати пропозиції наступного тижня. Мета полягає в тому, щоб чинити максимальний тиск на Росію. Звичайно, нові дії будуть сильнішими, якщо їх підтримають наші партнери, включаючи трансатлантичних.
Кая Каллас також повідомила, що міністри обговорили використання заморожених російських активів для оборони та відбудови України. Ну і додала, що це була дуже хороша і дуже змістовна дискусія. Мовляв, усім це було потрібно, аби почути різні сторони і аргументи усіх сторін. Ну от далі якраз детальніше розкажу про сторони із протилежною позицією. Видання Bloomberg ознайомилося із документом, який поширили серед держав-членів ЄС якраз напередодні цієї самої неформальної зустрічі у Копенгагені. Група із 20 країн розглянула правові можливості для ухвалення рішення всередині ЄС кваліфікованою більшістю замість одноголосності. І це фактично означає, що в Європі всерйоз знову заговорили про те, як обійти угорське вето.
До цього в ЄС всі рішення, як ви знаєте, ухвалювались лише одноголосно, і це давало постійно змогу Угорщині систематично блокувати або відтерміновувати усі ініціативи щодо України, починаючи від виділення грошей до процесу вступу України до ЄС. Ну а зараз, враховуючи необхідність ухвалення 19-го пакету санкцій, це знову призводить до запеклих дипломатичних суперечок. І от, схоже, з Угорщиною зараз хочуть уже розібратись, так би мовити, остаточно. Ну, наприклад, можна сказати, що після чергового жорсткого обстрілу Києва, коли загинуло 25 людей, на превеликий жаль, лише в одному будинку, ну і під час атак, зокрема, інших наших регіонів, от після цього Угорщина знову відмовилася підписати заяву, яка засуджує російські удари по Україні. І виглядає так, що європейським партнерам, схоже, вривається терпець, і тепер там знову взялися до питання, а як же позбавити Угорщину права вето.